Що таке добро? Поступитися своїм місцем у міському транспорті, перевести стареньку бабусю на другий бік вулиці, а можливо, пані, ви загубили свій гаманець.
Ой, дуже дякую.
А могло бути по-іншому. Що таке добро? Поступитись своїм місцем у міському транспорті, перевести стареньку бабусю на другий бік вулиці, а можливо, просто посміхатись перехожим. Так, всі ці приклади можна віднести до поняття добра, але, на жаль, на сьогоднішній день все менше та менше ми можемо бачити ці зворушливі картини прояву добра у нашому суспільстві. Виникає запитання, чому? Що сталося з людством? Що змушує людей робити злі речі, які по природі не притаманні їм? Сьогодні, мабуть, кожен задається цим запитанням, коли бачить, як автомобіль мчить на великій швидкості і не помічає стареньку бабусю, яка переходила дорогу у призначеному для цього місці. Коли у магазині продавець досить нахабно відноситься до покупця, коли синові чи доньці не сподобались ті цукерки, які мама чи тато з любов'ю дарують їм. Все змінюється. Чому тільки сімнадцятого лютого, коли відзначається День спонтанної доброти, люди намагаються робити добро? Чому ж неможливо це втілювати у життя щоденно? Біблія говорить, хто відплачує злом за добро, не відступить лихе з його дому. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Давайте запитаємо жителів нашого міста, що ж таке справжнє добро?
Я думаю, що добро — це коли люди посміхаються, люди намагаються зробити е, все, щоб було краще жити на цьому світі, так? І якби е, коли навіть от коли ми просто проходимо, можемо подивитись на якусь там бідну людину, може, чи якій треба якась допомога, то дійсно, коли ми зробимо, то щось добре для тієї людини. Може, це дійсно є те добро, яке може така частиночка, частиночка наша маленька може допомогти тій людині, їй від того стане краще, мабуть, і нам від того стане краще. Це, я думаю, це і є добро.
Ну, це, мабуть, коли е, робиш е, комусь добре, ну, тобто так, як е, считаєш е, кращим, тобто, е, ну, що може приносити як- яке- якусь користь чи е, задоволення е, і е, не нашкодить. М, Ну, мабуть, це.
Добро — це коли люди роблять друг другу добро, а не зле. Добро, коли допомагають друг другу.
Доброта – это свет и тепло наших глаз, и участие дел тех, кто сердцем скорбит. Слова цієї пісні нібито вказують на те, що ми повинні робити добро. Зробити добро комусь – це не примусова справа. Народна мудрість говорить, хто людям добра бажає, той і собі має. Тобто люди думають, що якщо я вчинив добро своєму ближньому, то неодмінно воно повернеться мені. Не у всіх випадках буває саме так. Також є хибною думка, а що мені за це буде? Сьогодні людство звикло отримувати щось взамін, але одна мудра жінка цього світу сказала наступне. Якщо ти добрий, люди можуть звинувачувати тебе в егоїзмі та прихованих намірах. Однак залишайся добрим. Отже, яка мораль добра, яка його етика? Добро – це категорія етики, якою позитивною оцінюють певну поведінку явища чи події. Добро протистоїть злу, поганому, руйнівному, негативному початку. Людській волі є властивим бажанням добра, краси або правдивого щастя. Кожна людина гостро відчуває природнє бажання добра, яке б зробило її правдиво щасливою. Виникає парадокс. Якщо я роблю добро своєму ближньому, йому приємно це. Але якщо я зробив недобре своєму ближньому, навряд чи йому буде приємно. З цього і випливає логічне і ясне розуміння того, чому сьогодні люди не чинять добрих справ. Тут і зароджується заздрість людська, яка згодом перетворюється в ненависть. Якщо б ми кожного дня хоча б раз робили комусь з людей добру справу, наш світ не був би таким нелюбовним, немічним, морально впавшим. Давайте відправимось у минуле. Що ми знаємо про Ісуса Христа? Він був чудовим вчителем, він любив спілкуватися з кожним, хто траплявся йому на шляху. Він воскрешав, також знаємо, що він вздоровляв. Можемо твердо сказати, що Ісус Христос мав чітко виражені риси характеру. Напевно, найголовніше з них – це добрість. Він проявляв це почуття до всіх людей. Також знаємо, що Ісус говорив притчами. Можна пригадати притчу про доброго самарянина. Саме в цій притчі Христос хотів показати, що не повинно бути розділення між людьми в плані соціального статусу. Христос сам, будучи за народженням і за стилем життям, представником середнього прошарку, тобто сином Теслі і Теслею за фахом, одразу взяв курс на подолання цих бар'єрів і цієї ненависті. Він, не маючи спеціальної освіти в доктринальних питаннях релігії, почав вчити народ і вразив всіх, включаючи навіть і найосвіченіших фарисеїв, глибиною свого знання і силою свого впливу на людей. Таким чином, Христос подолав бар'єр між середньою і вищою кастами єврейського суспільства. Разом з тим, Христос ішов до так званої безодні інвалідів, навіжених, хворих на проказу, митарів, повій, іноземців. Давайте наочно поглянемо, що ж таке справжнє добро.
Доброта дійсно починається з малого, хоча з часом людина буде здатна творити і великі справи. Добрі вчинки приносять радість не тільки оточуючим людям, але і тому, хто їх робить. Без добра життя нещасне. На цю тему в народі існує ще одне прислів'я: зле тому, хто добра не робить нікому. А ось Біблія чітко робить межу між добром і злом. Жадання у праведних тільки добро, надія безбожних – то гнів. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.